Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Український стартап Frontline запустив у серійне виробництво роботизовану турель «Буря» для 40-мм гранатомета МК-19. Ця система вже активно постачається передовим українським підрозділам, серед яких батальйон «Вовки да Вінчі», 3-я окрема штурмова бригада та 101-ша окрема бригада охорони Генерального штабу ЗСУ. Окрім постачання, компанія Frontline забезпечує сервісну підтримку, а також проводить навчання операторів, які працюватимуть із туреллю як на тринозі, так і на наземних роботизованих комплексах. Станом на зараз десятки бійців вже пройшли відповідний інструктаж. Виробництво турелей повністю завантажене замовленнями на перший квартал 2025 року. Завдяки прямим закупівлям військовими частинами це стало можливим завдяки рішенню Кабінету міністрів щомісяця виділяти кілька мільярдів гривень на закупівлю безпілотних апаратів та роботизованих бойових систем. Розробники заявляють, що турель постійно вдосконалюється на основі зворотнього зв'язку від військових. Наразі команда Frontline працює над інтеграцією системи націлювання турелі за даними розвідувальних БПЛА, що дозволить передавати координати цілі в режимі реального часу. Ключові характеристики турелі «Буря»: дистанційне керування, наведення та стрільба на відстані 50-100 метрів, система гасіння віддачі для підвищеної точності, автоматичне націлювання через балістичний калькулятор у програмі керування, режими стрільби одиночний, черга, програмована черга, боєкомплект від 32 до 64 гранат, вага системи 47 кг, перемикання між стаціонарним і гіростабілізованим режимами. Гранатометна турель дозволяє ефективніше проводити пристрілку, ніж при використанні стандартної триноги, а також перенацілюватися за лічені секунди. Оператор керує системою віддалено за допомогою пульта або ноутбука, а для здійснення пострілу достатньо вказати точку на карті або ввести координати цілі. Завдяки поєднанню сучасних технологій і зручності використання турель «Буря» значно підвищує ефективність ведення вогню, забезпечуючи українським військовим перевагу на полі бою. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.